Уряд запровадив ініціативу, за якою молоді українці віком від 18 до 25 років можуть підписати контракт на службу у Збройних силах України та отримати до 1 мільйона гривень за рік. Пропозиція звучить привабливою, але що приховано за гучними заголовками? Розбираємось, які реальні умови контракту та які ризики чекають на добровольців. Експериментальний проект для молоді 18-25, скільки насправді можна отримати? В січні 2025 року в Україні заговорили про залучення молодих чоловіків до армії. І вже в лютому президент Зеленський анонсував розробку спеціального контракту для молоді віком від 18 до 25 років. Головна ідея – зацікавити юнаків до військової служби привабливими умовами. І пропозиція, варто сказати, дійсно цікава. Що ж обіцяють тим, хто підпише річний контракт? По-перше, це 1 мільйон гривень за рік служби. По-друге, можливість вступити до будь-якого вищого навчального закладу без іспитів і вчитись коштом держави. І третє – можливість отримати іпотеку під 0% річних. Ось такі три кити для мотивації молоді. 11 лютого з'явилась постанова Кабміну про реалізацію цього експериментального проєкту. А вже за 2 дні оприлюднили порядок реалізації експериментального проєкту і типовий контракт. Розповім коротко про найголовніше. Отже, контракт укладається на конкретні початкові бойові посади. Це в першу чергу стрілець, гранатометник, розвідник. Тобто молодь одразу готують до війни. І це підводить нас до наступного ключового моменту. Участь у бойових діях є обов'язковою умовою контракту. Мало того, на неї має припадати не менше 6 місяців. Контракт передбачає посилену підготовку, яка включає загальну військову тривалістю від 45 діб, фахову теж від 45 діб та курс адаптації у військовій частині ще 14 діб. Тобто це майже 2,5 місяці підготовки перед відправкою на бойові завдання. Цікавий момент – можливість вибору військової частини. Громадяни, які хочуть проходити службу в конкретному місці, можуть отримати направлення від командира частини або від рекрутингового центру ЗСУ. Наскільки це буде працювати на практиці, покаже час. Ну і ще один бонус. Після успішного проходження річного контракту громадянин отримує відстрочку від мобілізації на рік та право на перетин кордону України. Чи дадуть обіцяний мільйон умову контракту? Тепер щодо обіцяного мільйона гривень. Виявляється, виплата буде здійснюватись частинами. Перші 200 тисяч гривень виплачуються протягом 5 днів після підписання контракту. Другі 300 тисяч гривень після проходження підготовки та залучення до бойових дій. І останні півмільйона в кінці контракту. Але зверну увагу на пункт про відповідальність. Якщо військовослужбовець двічі або більше разів отримував покарання за порушення кримінальні, адміністративні, військові або дисциплінарні, він зобов'язаний повернути в повному обсязі вже виплачену грошову допомогу. А неотримані частини коштів, звісно, не будуть виплачені. Як думаєте, скільки військових реально зможуть отримати всі виплати за контрактом? Напишіть у коментарях. Як українці відреагували на ініціативу?
Як і очікувалось, ця ініціатива викликала неоднозначну реакцію в суспільстві. Військові експерти, наприклад, Олексій Гетьман, висловлюють думку, що це може бути проміжним етапом перед повноцінною примусовою мобілізацією з 18 років. Тим паче партнери з США не раз висловлювали таку вимогу. А от військовослужбовці, які вже не перший рік на передовій, відкрито заявляють про несправедливість нових умов стосовно тих, хто пішли воювати добровільно. В соцмережах користувачі пишуть, цитую, «плювок в обличчя тим, хто воює вже не перший рік. Чим я у свої 36 гірший за 18-річних чоловіків. Але є і ті, хто підтримує таку ініціативу. Командир взводу «Айдар» Станіслав Бунятов вважає, що мільйон гривень може стати ключовим фактором для залучення мотивованих молодих людей. Він каже, що молодь швидко навчається та готова дисципліновано виконувати задачі. Колишній посадовець Мстислав Банік теж позитивно оцінює залучення молоді. Він вважає, що інакше в нас немає шансів. Справедливі умови для тих, хто почали служити до впровадження постанови Кабміну номер 153. Постанова Кабміну номер 153 від 11 лютого стосується не лише людей, які зараз підпишуть контракти. Вона передбачає одноразову грошову допомогу для захисників віком до 25 років, які вже проходять службу. Це стосується не лише ЗСУ, а й інших військових формувань та спецпризначенців правоохоронних структур. Вимоги аналогічні. Це вік від 18 до 25 років і сукупний час участі в бойових діях не менше 6 місяців станом на 11 лютого цього року. Але що робити тим, хто ще не набрав 6 місяців бойового досвіду? Передбачена пропорційна винагорода з розрахунку 1/6 від мільйона гривень за кожні 30 днів участі в бойових діях. І ще один важливий позитивний момент. Військовослужбовці, які отримали поранення, травми, контузії, каліцтва, або перебували та були звільнені з полону, отримують винагороду в повному обсязі, незалежно від терміну бойового досвіду. Проте є й винятки. Нагорода не виплачується тим військовослужбовцям, які двічі чи більше притягались до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності за порушення дисципліни. А тепер поглянемо на контракти з погляду дотримання правових норм. Мільйон за контракт – умови, про які вам не скажуть. Отже, пройдемося по ключових пунктах, які викликають занепокоєння. Основним викликом я вважаю можливе упереджене ставлення старших військовослужбовців до молодих добровольців. Цілком можливе таке ставлення. Ви прийшли воювати всього на рік. Ви отримаєте більше грошей, ніж ми, старші військовослужбовці. Тож найважчі і небезпечні задачі будете виконувати теж ви. Хотілося б побачити від ініціаторів проєкту механізми регулювання подібних конфліктів. Очевидно, що ця відповідальність лягає безпосередньо на командирів. Але чи всі з них будуть регулювати ці внутрішні конфлікти? Ще один спірний момент Це потенційна можливість односторонньої зміни умов контракту або його розірвання з ініціативи Міністерства оборони. Звісно, Збройні сили – це ієрархічна структура, але критерії мають бути максимально чіткими. Військовослужбовці повинні мати можливість оскаржити неправомірні рішення. Ви захищаєте батьківщину, а компанія «Мережа права» готова захистити ваші права. Звертайтесь, якщо ваші законні можливості несправедливо обмежені, вам не нараховують або не виплачують належні виплати, якщо ви не можете отримати статус учасника бойових дій. Перейдіть за посиланням в описі до відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. Ми допоможемо відновити справедливість. Адвокати нашої компанії вже кілька років захищають права захисників і вже допомогли десяткам тисяч громадян отримати справедливі виплати чи відновити втрачені права. Підпишіться на наш канал, щоб завжди знати про нові зміни в законодавстві для військовослужбовців. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!